Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На Росії вщент згоріла нова казарма. У Новочеркаську, Ростовська область, ніч видалася яскравою та запальною. Як передають місцеві пабліки, тут повністю згоріла казарма у військовій частині, що належала сто п'ятдесятій дивізії. Глибинний народ дивується, як же так, будинок новий, побудований всього шість років тому. Але, незважаючи на подив, висновки робить правильні. Мабуть, гроші на нормальне проведення розікрали, журяться в пабліках. Інші ж говорять про диверсію або атаку дронів. Вже зараз відомо, що військовослужбовці підрозділу українських сил спеціальних операцій виконали ряд успішних диверсійних операцій на території Російської Федерації. Повідомляється, що військові З С У брали участь у знищенні складів боєприпасів і нафтобаз. Видання з посиланням на бійців батальйону «Шаман» з позивними двадцять другий і «Красень» повідомляє, що українських військових закидали на російську територію за допомогою вертольотів. Повідомляється, що росіяни так і не змогли зрозуміти, як ці диверсії відбуваються і як вони взагалі виявляються можливими на території Р Ф. В той же час доброволець З С У Павло Вишебаба вважає, що ті росіяни, які влаштовують диверсії на території Росії, щиро хочуть допомогти Україні. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Мені та моїм побратимам не хочеться бачити окупантів в нашій країні. Ми не знаємо, що буде, коли ми будемо їх зустрічати за кордоном. Не те, що в Україні, тому я вважаю, що певний час ми не будемо раді росіянам в нашій країні, переконаний Вишебаба. Доброволець З С У наголосив, що ті росіяни, які хочуть зараз допомогти Україні, роблять свою справу. Я думаю, що хороші росіяни – це ті, хто влаштовує диверсії на територію Російської Федерації, підпалюють військкомати та нафтобази, а ті, хто мовчить або просто підтримує українців словами, не заслуговують на нашу увагу. Зараз слів мало, стільки жертв, що співчуттям тут не допоможеш. Тому хороших чи поганих росіян бачити в нашій країні не дуже хочеться, додав він. Наголосимо вкотре для деяких наших коментаторів. Диверсій і пожеж на території Р Ф багато, не все можна показувати, не все вдається підтвердити візуально. Але про те, що українські військовослужбовці проводять диверсійні операції на території Російської Федерації, говорять вже наші офіційні обличчя. Цю інформацію вперше підтвердив заступник голови Головного управління розвідки України Вадим Скібіцький в інтерв'ю німецькому виданню Білд. Він наголосив, що цілями таких акцій стають тільки військові об'єкти противника, пункти розміщення військ, склади озброєння і боєприпасів та командні пункти. Ці операції дуже складні і вимагають великої підготовки, тому що російські військові об'єкти добре охороняються, зазначив Скібіцький. Заступник голови розвідки повторив, що росіяни катастрофічно прорахувалися зі своїми планами вторгнення в Україну. Він вважає, що зараз російська армія перебуває в гіршому стані, ніж була в лютому. Також Скібіцький заявив, що після звільнення Херсона почався новий етап війни. Окупанти концентрують сили в Запорізькій, Донецькій і Луганській областях, сподіваючись завоювати нові території та встановити повний контроль над регіонами. Особливо запеклі бої точаться в районі Бахмута, бо звідти противник сподівається рушити в бік Слов'янська і Краматорська, а також оскільки голова Ч В К «Вагнер» Євген Пригожин хоче довести свою силу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.